Kinomenstanislav.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Ну що, в нас є свята традиція, тож будемо їй слідувати. Після того, як ми обговорили сучасні кінострічки, після того, як вийшов відеорозбір фільму «Саван» Девіда Кроненберга, маємо знову зануритись в історію кінематографу, повернутися обличчям до кінокласики. І насправді немає нічого більш класичнішого, аніж наша з вами сьогоднішня тема – як народився кінематограф, з чого усе почалося. Якось я вже записував подкаст, можете його послухати на нашому ютуб-каналі, про німий кінематограф. Про те, чим він був, як в ньому використовувалися інтертитри. І сьогодні про все це теж можна було б розповісти, але давайте поговоримо чи не про перший, найперший день народження кінематографу і як мистецтва, і як бізнес-проекта, і як величного технологічного експерименту. Тож ми сьогодні, звичайно, зачіпимо найвідомішу подію за всю історію кіно. Це день народження кінематографу, пов'язаний з іменами братів Люм'єр. Та крім цього, звичайно ж, я б хотів з вами поговорити ще й на безліч інших тем. Буквально, що прийде на думку, так як я люблю. Ну що, починаємо. Як ви знаєте, стародавні греки шанували дев'ять священних муз, покровительок мистецтв і науки. Давайте не будемо їх усіх називати, для того є інтернет та енциклопедії. Проте знаючі люди стверджують, що наприкінці дев'ятнадцятого століття, вже майже в двадцятому, на піку технологічного прогресу, народилася ще одна, десята муза, ім'я якої – синема, кінематограф, мистецтво рухомих картинок і звуку. Зверніть увагу, картинки і звук. Звичайно, що кінематограф не завжди був звуковим, але він завжди був живим, динамічним, тобто рухомим. Якщо кінематограф не рухається, кажу як є, буквально, тоді ми не можемо сказати, що це кіно, це фотографія. Або принаймні слайди. Якщо у вас, як і в мене, було <laughs> дитинство, і ви не відразу ж народилися дорослими, то, можливо, ви пам'ятаєте ті старезні апарати зі слайдами, коли ти вимикав світло в кімнаті, Брав плівку і роздивлявся та читав якусь казочку з ілюстраціями, які зараз повноцінно замінюються так званими картками в Інстаграмі, які, до речі, я у своїх соцмережах публікую щоденно о двадцять другій нуль нуль. От сьогодні розповідав про найцікавіші кінопрем'єри наступного тижня, перед якими буду читати лекції, і про які буду записувати подкасти та й навіть відеорозбори. Коротше, минуле і сьогодення, сьогодення і майбутнє взаємопов'язані між собою. І якщо технологічно, про технологію ми сьогодні будемо багато говорити, кінематограф стрімко розвивався і змінювався навіть не кожного десятиліття, а чи не щороку, то один елемент в ньому залишався незмінним – це рухомі картинки, рухоме зображення. Не було кольору – він з'явився. Було два де, стало три де. У п'ятдесятих навіть Альфред Гічкок випускав свій фільм у технології три де. Небагато хто це знає, бо більшість з нас впевнені, що три де з'явилося з аватаром Джеймса Кемерона, але це не так. Воно було ще всередину двадцятого століття, але просто не набуло популярності. Кемерона тоді не було. Отже, кінематограф може бути і звуковим, і німим, і чорно-білим, і кольоровим, і в два де, і в три де, і в звичайних домашніх умовах, і в кінотеатрах з екраном IMAX, і в кріслі з технологією чотири де ікс. Але це завжди, завжди і завжди рухомі картинки. І в цьому основний принцип та сутність кінематографу. На цьому базується уся режисура, операторське кіномистецтво, будь-який технологічний аспект кінематографу і навіть, чи не серце кінематографу як такого, монтаж. Без цього мислити кіно просто неможливо. Днем народження кіномистецтва вважається двадцять восьме грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. А місцем народження – другий округ Парижа, бульвар Капуцинок, прославлений на увесь світ, будинок номер чотирнадцять, індійський салон Гран-кафе. Саме в той день і в тому місці брати Огюст і Луї Люм'єри організували перший у світі публічний кіносеанс. І відразу звертаю вашу увагу на слово «публічний». Кінематограф, звичайно ж, не народився в цей день. Та й взагалі це наш великий гріх – спрощувати історію, звужувати факти, збивати їх усі в один факт і казати: ось батько <laughs> і ось матір, брати Люм'єри, ось батько Огюст і мати Луї. Вони народили кіно в конкретний день. До них було безліч відкриттів. Едісон і не тільки, Америка та Європа. Багато експериментаторів, винахідників, науковців і, звичайно ж, бізнесменів, підприємців працювали у цьому напрямку. І пройшло вже більше, ніж п'ять років з того моменту, коли стало зрозумілим, що синематограф, синема, дійсно буде існувати. Але люди до кінця не знали, чи це буде мистецтвом, чи це буде забавкою, чи це буде повноцінною наукою. Самі брати Люм'єри, до речі, були впевнені в тому, що мода на їхній кінематограф буде швидкоплинною. Тому вони так і ну, швидко намагалися заробити на цьому гроші, назнімати кінострічок, показувати якомога більше по всій Європі, потім ще й в Америці, бо вони думали, ну, п'ять років, ну, десять – це вже просто щось нереальне. І цей кінематограф, як нова забавка, нікому не буде цікавий. Вони навіть не здогадувались, до чого це все призведе. Але саме акт публічності, комерційності і відкритості першого кінопоказу і змушує нас визнавати, власне, день показу фільмів Люм'єрів днем народження кінематографу. Одна справа подивитися самому. Одна справа зняти якийсь один єдиний фільм і продемонструвати його своїй родині. Але інша справа – вважайте, відкрити повноцінний кінотеатр і проводити повноцінні кіносеанси. Технологія завершена. Технологія замкнулася сама на собі від етапу створення виробництва кінострічки до її проектування та показу в кінозалі. Тобто кінематограф в один день став і мистецтвом, і індустрією, і бізнесом, і творчістю. І це дуже важливо. Ці два елементи, найкращий і найгірший, причому багато людей сперечаються між собою, хто з них який, <laughs> є невід'ємною частиною сутністю кінематографу як такого. За скромну плату наші брати Люм'єри показали глядачам десять короткометражних фільмів. Я не буду називати усі, але давайте обговоримо три кінострічки. Вони є у вільному доступі. Є ще й чудовий документально-історичний фільм «Люм'єри» від Тьєррі Фермо, який був директором Каннського кінофестивалю. Дуже раджу подивитися цю стрічку. До речі, вона мала офіційний кінопрокат в Україні. Її показували в українських кінотеатрах. Коли я був молодший, значно молодший, ніж зараз, пам'ятаю той день, коли я дивився Люм'єрів в кінотеатрі. Так от, три фільми з цих десяти. В першу чергу, звичайно ж, хочеться назвати гостру соціальну драму «Вихід робітників з фабрики». Звичайно, що я жартую, <laughs> нічого гостро соціального і драматичного у тому документальному фільмі немає, але в нього є свої Особливості, бо, власне, напевно, це найперший фільм, про який ми можемо говорити як про повноцінну кінострічку. Це була фабрика Люм'єрів. Вони поставили камеру перед виходом з фабрики, і коли зміна закінчилася, робітники виходили. Але, от кажемо, документальне кіно. Люм'єри наче представляють традицію документалістики, а їхній колега, теж француз Жорж Мельєс, начебто представляє художній напрямок кінематографу, видумав фантастику, фентезі, пригодницькі жанри. Але послухайте, насправді знімався той фільм «Вихід робітників з фабрики» двома дублями. Тому що після того, як брати Люм'єри відзняли перший вихід робітників, їм це не сподобалося. І вони попросили усіх робітників повернутися на фабрику і знову вийти. Тобто це вже не повноцінна документалістика. І тут кінематографічна дихотомія. І тут доказ того, що кінематограф існує одночасно у двох іпостасях. Навіть коли ти знімаєш на сто відсотків ігровий фільм, в ньому є неігрові елементи. І навпаки, коли ти займаєшся документалістикою, там все рівно присутнє твоє авторство. Як доводять всілякі експерименти фізиків та хіміків та астрономів, втручання спостерігача впливає на експеримент. І про Люм'єр це точно можна сказати. Ще один фільм з цих десяти. Перша комедія «Политий поливальник» з дуже простим і всім нам зрозумілим сюжетом. В нас є головний герой, в нас є шланг, він поливає сад, і тут хлопчина, назвемо його Томом Сойером, він наступає на шланг. Це ж один з найвідоміших комічних прийомів за всю історію кінематографу. Вода більше не тече, тоді ах, хазяїн шлангу починає дивитися в нього. От який він глупий. Хлопчина відпускає ногу, і фонтан води б'є в обличчя политому поливальнику. Всі задоволені, всі сміються. Ну і фільм, який без перебільшення стоїть на одній поличці з кінострічками Крістофера Нолана, перший «Інтерстеллар», фільм зі спецефектами «Руйнування стіни», в якому кадри прокручувались у зворотному порядку «Мементо» і «Тенет», через що зруйнована стіна ніби збиралася заново. Тобто спочатку стіна просто руйнувалася, а потім люм'єри творили якусь магію, і в результаті стіна знову збиралася і ставала цілісною. Оці перші фільми, вони зображували, вони відображали можливості кінематографу і як технічного, і як творчого мистецтва, і як, власне, прояву людської геніальності, досягнення, я так скажу, наукової думки кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, так і, звичайно, інший геній, саме що мистецький і творчий. Кінематограф Це і технології, і індустрія, і продаж квитків, і бізнес, але також і людська фантазія, і, власне, творчість і мистецтво. Взагалі, кінематограф, на мою думку, є, напевно, з усіх видів мистецтв найбільш, я не знаю навіть як сказати, спірним, дискутивним, саме через те, що ми до кінця не можемо розібратися, чим же кінематограф є. І самі брати Люм'єр не могли в цьому розібратися буквально в день виникнення кінематографу. Це просто забавка, іграшка, на якій ми заробимо гроші, це те, що це дещо більше. Те, завдяки чому ми зможемо розповідати неймовірні історії. Скажімо, екранізуємо Дюну Френка Герберта, або ж, або ж екранізуємо Одіссею Гомера. Ммм, Дені Вільнев, Крістофер Нолан – все народилося в той самий день. В цей день був покладений початок. І сотні ентузіастів по всьому світу захопилися кінозйомкою. Так, це була наче хвороба. Можна було продавати негативи, можна було продавати кінокамери, можна було взагалі торгувати технологією. Ти міг продати камеру, ти міг продати плівку, і завдяки чому будь-яка людина, яка навчилася працювати з цим апаратом, брала його, їхала в якусь, наприклад, екзотичну країну, знімала свій короткометражний фільм і потім могла його демонструвати. Тобто, в принципі, ми говоримо про першу повноцінну кінематографічну монополію. Якщо ви почитаєте історію кіно, то будете знати, що різні концерни, різні виробники тих кінематографічних апаратів і взагалі усієї техніки, яка йшла з апаратами, разом конкурували між собою як у сфері виробництва фільмів, так і у сфері проєктування, і навіть у сфері виробництва технології як такої. Однак на той момент недосконалість всієї тогочасної кіноапаратури серйозно обмежувала можливості перших режисерів. Ми не говоримо про зйомки повноцінного повнометражного кіно. Ні. Отим першим режисерам доводилось знімати беззвучні, чорно-білі фільми, які тривали не більше півтори хвилини. І, якщо чесно, не відрізнялися особливою якістю. В певній мірі, дійсно, ми не можемо говорити про справжні шедеври, хоча, на мою думку, вони були. Про це теж багато сперечаються, чи сприймати ці перші фільми на півтори, максимум на півтори хвилини, як повноцінні кінематографічні твори. Але ж відразу починаєш задаватися запитанням, а взагалі який хронометраж перетворює фільм на фільм? Скільки має пройти часу, наприклад, двадцять або навіть дев'ятнадцять хвилин чергового епізоду ситкому, який вам подобається? Чи навпаки фільм має йти більше трьох годин, як, здається, йшли «Месники» і фінал, вони трьохгодинні? Ну, не менше двох годин так точно. Скільки має тривати фільм, щоб ми називали його шедевральним?
Чи обов'язково от кіноальманах Боккаччо сімдесят, про який я нещодавно розповідав в одному з наших подкастів і що триває більше трьох годин, невже він має бути таким роздутим за часом? Невже монументальність та епічність є невід'ємною частиною кіномистецького твору? Ні. Навіть от в такому форматі хокку-хайку, я б так висловився на півтори хвилини, в форматі короткометражного надкороткого фільму можна висловитись. Подивіться фільми перших режисерів Едвіна Портера, братів Люм'єр, Жоржа Мельєса, подивіться Фернанди Зекки, подивіться навіть невеличкі з майбутні серіали Луї Фейяда, хоч вони і довші за хронометражем, але тим не менш, все це змушує тебе думати про те, що форма може бути будь-якою. Фільм може тривати півтори хвилини. Наприклад, «Сніданок з дитиною», теж відома кінострічка братів Люм'єр. Ну, надивитися неможливо. І навіть, знаєте, такі елементи, як вітер, що підіймає скатертину. Це просто стіл, який поставили в саду перед входом до будівлі, де, напевно, проживають самі Люм'єри або їхні родичі. І от один з братів Люм'єрів, якщо я не помиляюся, годує, здається, дитину своєї сестри, яка теж присутня в кадрі. Не пам'ятаю оцих от дрібниць. І ти дивишся на цей фільм, знятий ще у, здається, дев'ятнадцятому столітті, і розумієш, що він живий. Він дихає тим вітром, про який я сказав. Так що насправді неважливо, скільки триває кінострічка, півтори хвилини чи три з половиною години. Як казав Серджо Леоне, час фільму неважливий. Якщо фільм цікавий, ти не побачиш навіть три години, які просидів в кінотеатрі. А якщо він нудний, то кожна просто секунда перегляду буде здаватися тобі мукою. От це, безумовно, вірно. Вже на початку ХХ століття всі ці обмеження, про які ми зараз говоримо, були успішно подолані завдяки швидким стрибкам у розвитку знімальної та проекційної техніки. От багато хто дивується, звідки взявся отой футуристичний оптимізм, який виник у першій половині ХХ століття. Ви тільки замисліться про те, в яких умовах жили люди, наприклад, у тисяча вісімсот дев'яностих роках, і в яких умовах вони жили вже в тисяча дев'ятсот тридцятих, коли вийшов «Андалузький пес» та «Золотий вік» Луїса Бунюеля, коли вже Жан Кокто та ем, Рене Клер почали знімати свої дадаїстсько-сюрреалістичні фільми-маніфести. Так, за якихось тридцять-сорок років технології розвинулися неймовірно. А коли ми говоримо про кінематограф, про його зародження, то рахувати можна було цей розвиток, експансивний розвиток, який захоплював всю планету місяцями, навіть не роками.
Допустимий час зйомки зростав. Кінотехніка вдосконалювалась, розвивались кінематографічні жанри. Буквально на очах в людей виникали вестерни, виникали горори. Так, перші фільми жах, жахів, історичні реконструкції, точніше, історичні кінореконструкції. В Індії починали знімати фільми за Махабхаратою та Рамаяною. Коротше, кінематограф реально створювався, з'являлася режисура, з'являлась акторська гра. Кінематограф буквально винаходив сам себе. І знаєте, це, можливо, найцікавіша сторінка в історії кінематографу. Оті перші п'ятнадцять років до тисяча дев'ятсот десятого — тисяча дев'ятсот дванадцятого років, коли все це буквально бурлило і народжувалося. Коли Жорж Мельєс, який сьогодні є абсолютним генієм кінематографу, ну, багато його кінострічок, багато образів його короткометражних фантастично-фантазійних фільмів впізнавані усіма. Ми всі знаємо, як виглядає отой місяць, якому в око що потрапляє, можна навіть сказати, що елемент з фільму, з фільму, кажу, з книги, з роману Жюля Верна. Це і був той оптимізм. Техніка стрімко розвивалася, і люди вірили в те, що зараз, просто буквально через декілька років, трошки тільки почекаємо, ну, наступить золотий вік, прийде розквіт людської культури та цивілізації. Хоча в той момент, я повторюся, ти до кінця не міг знати, куди ж все це вирулить. І кажу, Жорж Мельєс сьогодні класик. Про нього знімає майже біографічне, хоча й фантазійне кіно, не тільки з Сашою Бароном Коеном, але й з Беном Кінгслі в ролі Жоржа Мельєса, Мартін Скорсезе. Тому що Мельєс абсолютний класик, але це не було так очевидно в ті роки, коли він творив. Він, в принципі, та й помер у певній беззвісності. Він всі свої гроші витратив на кінозйомки, на створення павільйону, на розповсюдження фільмів, на розвиток кінематографу як різновиду театрального мистецтва, в якому завдяки монтажу та інших кінематографічних елементів прийомів можна досягти того, чого ти ніколи не досягнеш в інших формах мистецтва. Революціонер, в певній мірі геній, ну і, звичайно ж, романтик. І як закінчив Жорж Мельєс? У невеличкій лавочці, де продавав дитячі іграшки. Тому це повчання, як то кажуть, історії. Ми не завжди в моменті розуміємо, що сталася революція. Вільям Блейк, якого сьогодні називають одним з найважливіших поетів своєї епохи, а також і митців-художників, теж помер, будучи ніким, майже ніким невідомим.
І тому, звичайно, коли ми говоримо про становлення кінематографу, ми в певній мірі говоримо про епоху тотального романтизму та ідеалізму, коли люди створювали фільми, навіть ще не знаючи, що вони створюють. Коли вони займалися, отут можна повторити це слово, воно ідеально підходить, певною забавкою. Це як Ісаак Ньютон, це як Лейбніц, це як будь-який винахідник-експериментатор, що запирається в своїй лабораторії, і всі навколо впевнені в тому, що він займається якоюсь дурнею. Коли Луїс Бунюель прийшов до своєї матері просити в неї гроші, а це вже друга половина двадцятих років, на короткометражний фільм під назвою «Андалузький пес», і, до речі, це, можливо, найвідоміший короткометражний фільм в історії кіно. І найвпливовіший, можливо, теж. Так от, коли він попросив в неї гроші, вона розридалася. Про це Бунюель розповідає в своїй автобіографії «Мій останній подих». Почитайте обов'язково, навіть якщо не цікавитеся кінематографом, хоча я не розумію, навіщо ви тоді слухаєте цей подкаст і підписалися на цей ютуб канал. Але навіть якщо ви не полюбляєте кінематограф, не цікавитеся ним, «Мій останній подих» цікавий як мистецький твір, як просто маніфест людини, яка живе справжнім просто мистецтвом і творчістю. Так от, розридалася мати Бунюеля саме тому, що зрозуміла, боже, він хоче займатися кінематографом, а кінематограф вже навіть у двадцятих роках, коли вже створювались деякі шедеври фільмів, масою сприймався як форма мистецтва, яку навіть мистецтвом назвати не можна. Взагалі-то мати Бунюеля <laughs> була впевнена, що кінематограф знаходиться десь між борделем і цирком. <laughs> Та її син буде займатися е, не святою справою. Але з часом це все змінилося. Все це я розповідаю саме для того, щоб показати вам той дивний світ народження і створення майбутнього гігана і титана, коли ще ніхто не розумів, що це гігант і титан. Тому це настільки цікаво. Ну і, звичайно ж, важливим стимулом у розвитку кінематографа стала його прибутковість. Бізнесмени дуже скоро помітили фінансовий потенціал кіно та почали вкладати в нього свої гроші. Скільки б Жан-Люк Годар не кричав про те, що в основі будь-якого фільму має стояти автор, а вже через п'ять років після цього твердження суперечити самому собі і казати, що автор може бути тільки колективним, такою є ідея соціалізму, казав Годар, так от, поряд із технологією розвитку є також економічний елемент і фактор прибутковість. Без всього цього кінематограф теж не може існувати. Так, можливо, деякі режисери займаються чистим мистецтвом, але в колективному, в, ну, безумовно, в колективному мистецтві, навіть коли ми говоримо про авторський фільм, хай це буде фільм, який знімає, пише, монтує, продюсує одна людина, але все рівно це колективне мистецтво, в якому, так, я буду завжди це визнавати, є один автор, але все ж таки людей пітьма.
Величезна кількість. Подивіться серіал «Кіностудія». Зараз якраз дивлюсь, мені шалено подобається. Всі говорять про це творіння Рогена. Воно точно увійде в список найкращих серіалів дві тисячі двадцять п'ятого року. От з якого сміття, як то кажуть, створюються кіномистецькі твори. Без економіки, без технологій жоден автор нічого не зможе зробити. От ми обожнюємо студію дистриб'ютор А двадцять чотири, але вони теж мають свій мерч, вони теж цим займаються. І знаєте, проблема не в цьому. Я якраз є тою людиною, яка ненавидить комерційне кіно, яка ненавидить усі ці відосики, як то кажуть, в інстаграмах, де кінозірки з ось такими посмішками на все обличчя мають рекламувати свої фільми. Я обожнюю Супермена, але мені не дуже подобається дивитися на те, як актори з цього фільму Джеймса Ганна, на сто відсотків вдалого, чудового фільму, мають якось <laughs> розважати публіку у Тіктоці. Це не має жодного відношення до кінематографу, але цей елемент, він завжди в кінематографі присутній. І без нього Супермен би не існував. Інше питання, що все це можна робити оригінально і чесно. Знову ж таки, приклад студії дистриб'ютора А двадцять чотири це доводить. Або Неон, чудовий американський дистриб'ютор, як він створював рекламно-маркетингову кампанію горору «Довгоніг» Озгуда або Оза, по-різному його називають, Перкінса, який зняв чудове кіно, майже сучасну варіацію «Мовчання ягнят» з Ніколасом Кейджем. Подивіться, якщо не бачили. Але історія трейлерів фільму «Довгоніг», того, як цей фільм просувався, це взагалі окрема тема для нашого подкасту. Якось ми про це точно поговоримо. І про Довгонога, до речі, потрібно і відеорозбір записати. Я собі запам'ятав. Так що без грошей, без технологічного розвитку, без отого хлоп'яки Крістофера Нолана, хоча й невеликий шанувальник його фільмів, який каже компанії IMAX, а давайте ви розвинете ваші кінокамери, вони стануть легшими, вони не будуть такими голосними, <laughs> так скажемо, вони шумлять, на що багато хто скаржиться з тих, хто займається IMAX кіновиробництвом. І якщо ви цього досягнете, то я свою Одіссею, як розповідав Крістофер Нолан, зніму саме на ваші камери. І це буде величезний ексклюзив для IMAX кінозалів. І, будь ласка, так і вийшло, технологія з'явилася. Нолан отримав свою надсучасну IMAX камеру і знімає на неї Одіссею. Коротше, от так, з новомодної забави салонів кінематограф перетворився на справжнє мистецтво, хоча ніхто того не підозрював. І першою віхою кінематографу стало саме німе кіно, про яке, нагадаю вам ще раз, ми вже говорили на цьому каналі. От що я вам сьогодні хотів розповісти. Сподіваюсь, вам було цікаво, бо мені було. Не забувайте, що ви можете підписатися на наш YouTube канал. Це ваш святий обов'язок, і це ваша, насправді, якщо говорити серйозно, підтримка нашої справи.
Можете поставити лайк, написати коментар, е, зробити репост, що там ще є, ну і так, звичайно, підписатися. Крім того, маємо соцмережі – Інстаграм, Телеграм і Фейсбук, там величезна кількість чудових постів. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Підписуйтесь. Далі в нас будуть не менш інтригуючі подкасти. Наступний буде присвячений головним кінотеатральним та стримінговим новинкам серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я збираюся прочитати аж десять лекцій у планеті кіно, а це означає, що буде десять фільмів в кінотеатральному прокаті, про які я розповім в нашому подкасті. І крім того, пошуршу подивлюся, що цікавого виходить на стримінгових платформах. Як мінімум, серіал про чужого, ми про все це поговоримо. Далі ще мають бути подкасти про фантастичну четвірку і про чудовий горор, який ще в деяких українських кінотеатрах можна побачити. Не пропустіть його. Він називається «Поверни її мені». Друга робота братів Філіппу, буде великий подкаст. В мене вже був великий текст, який розтягнувся на два дні, публікував у соцмережах і лекцію в планеті кіно теж прочитав. «Впусти мені» чудовий фільм. Ще й картки наробив, які можна буде в наших соцмережах подивитися, почитати, чому цей фільм не можна пропускати. Я максимально прорекламував. Дякую вам за вашу увагу. Сподіваюся, ви ще до нас повернетесь. І святий слоган: дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.